Ну що, екологія да екологія, а де ж наш тюнінг? Заїхав ось такий от F15 BMW X5 на 3.0 турбо N55 двигунчик. Що, устанавливаємо даунпайп. Даунпайп власник привіз з собою. Уже ось такий от. Він, походу, був вже у використанні. А ми могли поставити ось таке. Це вже наші даунпайпи в хедшилді із нержавіючої сталі, проварчики, все до пуття. Все зроблено, все чотенько. Ну, коротше, типу такий самий, але в хедшилді і з гарантією на товар. Отак. Це його старий каталізатор, він у нас зберігається. І, до речі, це самий ідеальний варіант видалення екології. Ви, наприклад, екологію знімаєте, зберігаєте її, якщо хочете, миєте і ставите даунпайп. Даунпайп вам дає нормальну продувку турбіни і не дає якихось затримок по вихлопу. Тому отак от.